Всім привіт. Тьома, Тьом, помахай. Махай. <clears throat> Куди ти побіг? Боже, у нас на вулиці сьогодні тридцять два градуси. Зараз ще не обід. А машину забереш свою чи ні? Іди сюди, на. І я не знаю, що нам робити. Бери. Іди сюди. Дуже спекотно. Ми ще на той двір не ходили, тільки сюди ось вийшли. Зараз підемо подивимося. Тьо, підемо. Скажи, Тьом. Ну, ти в хату, мабуть, Тьом. А, і що я ще хотіла сказати? Вчора Артем просився вже на горшок, ні разу не впісявся. І сьогодні вже. Просто я одіваю, ну, одівала памперс тільки на ніч. І вчора одівала на день спать на днівний сон. І він в нього не напісяв, я його зняла, бігом посадила на горшок і все. Вчора прям вообще. Вообще, який молодець. Тьома, Артем, молодець? Да, ць. Він мені це приносить горшок і каже ць. <laughs> Да? <laughs> Ну да, там, там пук, а там псь, да? Ні, ну по большому то ще рано. Ми тільки вчимося помаленькому ходити. Да? На горщик. Скажи. <laughs> Я не думала, що це буде так легко. Я думала, це буде важко. Ну, я взагалі нічого не робила такого. Ми посадили його два рази на горшок, і він поняв, що треба пісять туди. Да, Тьома? Сходимо зараз на той двір, подивимося, він уже побіг. Фу, вообще дихати нічим на сонці. Не знаю, треба ще глянути на наш здоровий басейн. Він нормальний чи ні, бо в нього вода позеленіла, налили ми там якусь штуку він налив. І Ваня ж якраз не купався, тож Ваня хоч купався, і басейн, то, то, а так він просто стоїть уже цілий тиждень, взагалі ніхто не купався. Пішли. Ти прийшов куди? Сюди прийшов, да, на цей двір, на другий. Ми пішли. Вчора нічого не поливали, не було часу. Сьогодні ввечері треба поливати, бо вже реально все таке засохло. Вчора я полола трошки. А, не поливала чого, то що ж фільтр в басейні працював точно. Це ж тут одна у нас розетка на все. Ну да. Угу. Да, треба полоть і поливати. Треба ще глянути клубничку.
О, і клубничка є, Тьом. Ну, ввечері нам нарвем. Бо він сьогодні їв з мамкиного городу. Я тут, я тут. Думав, що я ушла. Угу. Він злякався трактора. Ну, іди сюди. Там, каже, опять десь трактор. Гуде, він забіг ось сюди аж під дерево. Ти боявся, да? Боявся, малий. Ну, ти чого? Там, де трактор? Де гуде? Отам трактор. Тобі страшно? Та він же ж далеко. Все, йдем, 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 мій халюсій. Вигляда, вигляда. Да. Та не страшно, нічого не страшно. Угу. Качеля наша знову впала. Зараз будемо піднімати. Будемо? Давай. Все, ми тікаємо з цього двору. Там їздить трактор, цей плаче. Я не знаю, що там за трактор їздить. І де він там їздить. Все, все. Стой. Скажи, ти боявся трактора? Да? Пока. Що, пока-пока? Ой, кажу йому, давай. О, о, от, о, от. Диви, яка здорова. Здорова, здорова, здорова. Що? М? Давай будемо сидіти в тіньочки. Бо пошли в хату. В хаті хорошо. Прохладно. А тут жарко, дуже жарко. Ось ми тут через дорогу прийшли до сусідів. Артему понравилася ця лавочка. Шо фу? То не фу, то клей з дерева. Ось тут дерево старе таке. Воно накапало. І він це приходить на цю лавочку, сяде і довбе той клей. Нельзя стукать. Нельзя там. Фу, оце точно в рот нельзя брать. Давай витрем соплю. Що? Нельзя стукать, там собака. Да, така здорова, буде гавкать. Машинка стоїть, да. Бр. Сідай. Чого ти заліз з ногами на лавочку на чужу? Чого, а? Ні? Розкажеш нам? Чого ти з ножками заліз? Що там? Клей? Страшне, ноги збиті, покусані. О, диви, хто, а хто то йде? Хто то йде? Хто? Хто йде? Хто? Та не мама, то папа йде. Папа? Каже, то папа йде? Ну скажи.
Хто то йде? Хто це? Хто це прийшов?
Де папа? Де папа? Це м'ячик. На.
Він злякався трактора, там хтось їздить на тракторі страшне.
Він не хоче в двор.
Гуде, він тікає. Ой, возьми.
Йдем на ручки, йди.
О,
Що, там трактор бум-бум, да? Іди на ручки возьми.
Он бум-бум он стоїть, а там, каже, щось таке страшне гуде.
Це машина. Так тюкують він ото, що стучить, это, бо не косили ж тоді.
Падеш. А, ну воно там він так дур-дур-дур-дур, дур-дур-дур.
Ну це ж він стучить, это, с- сіно складається, ага.
І він як почув, злякався і почав плакати і втік з двору прям.
А ягодки їсти хто буде? Пошли ягодки їсти.
Ну, може, тільки з тобою.
Пошли? Идем? Да. Ягодки ням-ням, да?
А,
Ось так. Ось так. Всім привіт. А ось дивись ням-ням.
а я теж кажу, будемо тут їсти.
Зелена. М.
<laughs> Дерево напротив.
Ням-ням. Ам-ам, пошли.
Ось зірвала жменьку, поки Андрій з Артемом робить обход. Там ще багатенько, це така сама красна, яка була. Ось помию, з'їмо. Що, мама, мама? Коротше, басейн не заклеїли, ну так як ото заклеїли, так він і є. Я тільки що, ну ми кое-що придумали. Положили під низ оцього крокодила. А що таке? Ну, я не можу показати він голяком. Іду, іду, давай. Я... Він хоче, щоб я возле нього стояла. Що, зай? Що? Да. Я йому тільки що принесла шість бутилок води гарячої, ну як гаряча, вона на, на, набрана стояла. Я їх вилила сюди. Йому взагалі достатньо. Він тут плюхкається, грязна бутилка. Все, надоїла чи що? Ну, йому нравиться. А скільки йому треба? Паші зараз немає. Він каже, я не піду з Артемом. Він його просто вже задовбав. І этот. І я налила йому шість бутилок. Ви кажете, нагрійте відро води. Ви представляєте, скільки це треба вітер лить сюди носить, оттуда носить. Тут же ж немає газу. Це що, на, на кострі треба гріти нам, чи що? Ну, я не знаю. Он налила йому шість бутилок води нагрітої вуличної. Вода в басейні, там в тому маленькому, е, була сьогодні тридцять п'ять градусів. Стой. Йдеш сюди? Давай я возьму. Сідай. Стой, не виходь. І що в итоге? Йому скучно? Да, і він хоче, щоб... Він показує пальцем. Коротше, хоче, щоб... Ну, Паші ж нема, понятно. Ну, і він, коротше, купається і хоче, щоб я з ним тут сиділа. Я сижу з ним. Ось, видно? Коротше, на горці сижу на цій. Все, що, що робить? Що робить будемо? Що? Тобі на горку треба? Мені вставати? Хорошо, він просто не определиться, що йому треба.
А цю воду зачем я налила? А? Ля, як класно тут. М-м. Давай тебе підсадю, він хоче на горки спускатися. Я це думаю, він зараз, мабуть, покупається якраз до часу. Накупається, хоч тут і калюжа води, але йому достатньо самому. І все, підемо спати. Ну, все, дійшла. <laughs> Нельзя мені відходити. З тобою надо, та тобі ж класно, ти в воді, а я нет. Ногами тільки в воді. Все. Надо тільки тут з ним бути мені теж. Що, все, уходиш? Давай диню ще. Купили диньку. Ми вже половину з'їли. А Артем откусив два рази і все. Більш не захотів. Будеш? <laughs>
Ні.
Чого?
Всім привіт.
Та ти вже здоровався.
Да? Ти вже мене знімала в це відео?
Забув. Ну, конечно.
Коли?
Як коли? В цьому відео.
А де?
<laughs> На лавочці.
А, точно, я забув, я думав, це було в другому. <laughs>
Ні. Така диня, конечно, не дуже солодка.
Вкусно не надо.
Тобі понравилось?
Да. Що? Нравится
Ваня точно пробувати не хоче. Все. З'їм її я. М-м. Вже другий вечір у мене сніданок отакий. То диня, то персики були. Ну, коротше, ввечері стараюсь не їсти. Такого нічого. Не знаю, що тут фруктоза. І мені зранку легше.
А кавун, а кавун ще, мене не видно?
Коли таке. Що? Ні.
А кавун ще не рішились купувати. Ось от вона, ди, ета, диня ж маленька, а кавуни лежали по шістдесят гривень за кілограм, і такі з виду кілограм по сім.
Та ще рано. Диню ще рано теж. Угу.
Якось дорогувато ще.
Та воно й диню ще рано.
А?
Диню ще рано, це ж тобі захотілося.
Ну вони так пахли на весь магазин.
Угу. Ну, сочна така, не пісочна.
Угу, угу.
А скільки диня стоїла за кілограм?
Кіло сімсот по сто гривень.
Ну, кілограм сто гривень, да?
сто сімдесят гривень диня.
Mm.
Всі справи переробили сьогодні. Тепер організм зрозумів.
І ми сьогодні дуже пізно лягли спати. І ми сьогодні в Арані ходимо.
Організм зрозумів, зрозумів.
Ти знімав сьогодні відео?
Так індики вже ж показував.
А, точно, да.
Кажу, ми всі справи переробили такі важливі, і все, організм, мозги розуміють, що, ет, що більш нічого робити не хоче, і вирубається. Хочеться лягти спати вже.
То що треба вовремя лягати спати.
Угу. Але я пішов годувати.
Ми теж зараз уже йдемо. Він зараз побачить, що ти уходиш, да?
Гулять? Я тікаю.
Все, ми теж підемо.
У нас нічого не міняється. Таксі на той двір. Артем,
Їдем траву косить гусочкам.
упадеш.
Тримайся.
Їдеш. Ось Артем уже тут на цьому дворі всіх накормив, руки, бачите, які.
Комбікорми. Ти давав ціпі ням-ням?
Комбікормі. Ням-ням. Давав?
Давав? Мало... Да, ням-ням давав, молодець.
Підемо зараз тут ще поуправляємося, да, Тьом? Люба, як колеса крутяться.
Угу.
Так, давай, вставай. Вставай. Опа! Так, ми прийшли на огород, на наш подивитися, що тут, що тут робиться. Да? Приїхав хтось на тачці, бо він не хоче сюди пішком іти. Так, помідори наші нормальні. Що? <laughs>
Чого ти? Що не так?
Він хоче їхати, да? Щось він не любить тут огород. Може він не то, як ото дядько приходив страшний сюди.
І він сразу отсюда тікать, да?
І він, да, тільки. А де хто тут? Бабушка на огороді, да?
А?
Я хотіла тут дорвати ось дудки. А Артем мені не дає. Тьом, дивись, тут а койде ще осталося, треба порвати. Тьом, можна я порву? На, на. О, давай тобі в ручки буду давати. Давай будеш допомагати. Держи. Є, молодець. Я оце їх порвала, а вони опять ростуть. Да, даже без голов. На, держи. Держи. Є. А де, в тачку, іди складай в тачку, туди. Вилізла цибулька. На. То-то бабушка балакає, на. Держи. У нас бабушка через огород. Да? Побачив її. Що, типа все? На, бери ще. Держи. <laughs> То-то. Бабушка є, да?
А вони тут, ну, десяток надо.
Ну да, зачем їх багато?
Ну, я не хочу щас.
У нас сьогодні нема сил.
Ще я хотів сказати, там тобі писали, ми коли тобі зняли відео, і там один е, мій підписник писав, що ага, ось типа нас і зловили, що ми типа огород поливали.
Що? На, дивись, дивись, дивись.
Так ми садили без помідори без води. І лише один раз на наступний день полили, просто щоб кущ вкорінився, а не зав'яв. Ну літо, жара. І все, я більш не збираюсь їх поливати ні разу. Вони вже як добре почали рости.
Ну да, стоять. Нормальні стоять.
Уже підняли все.
Сухі ось. Ніхто більш нічого не поливав.
Так я ж за що й кажу, один раз полили, а то вже хочуть нас ловити на тому, що ми брешемо, а самі поливаємо. Ага, робити нічого.
А, нічого нам робить.
Тут ходити не хочеться.
Ну да.
А вон помідори ми будемо поливати.
Куди ти пішов?
Я ще не порвала. На, о, точно, складай в тачку. Складай, ложи. На, ще бери.
Ото як буде ходити, так зараз витовче всі помідори.
Ні, він ходить по ряду. По цибулі ходив. Так, ми, ми трохи з Артемом ще полили огород. І такі замазані. Особливо Артем, да? Покажи ножки. Покажи ножки. Ну, короче, <laughs> страшне грязні. І то не дополивали. Андрій сам поливає, забрав, бо цей хоче поливати, він же ж все хоче робити. Да? От понравилась ця лавочка, не залазь. Диви, які в тебе ноги грязнющі. Ага, такі. Давай знімемо боті, давай. Що, давай знімемо боті, знімемо? Давай. Ой, я не можу, які грязні ноги. Короче, я думаю, що лучше хай босяком бігає, бо ці теж такі, от, гляньте, страшні в грязюки. Ото да. У мене такі самі ноги, ну, вообще. Що обагав? Що обагав? Ага. Там мотоцикл їде, бач? Їде. Все, десь їде мотоцикл ось. Заліз на мене. Ага. Дивись, сюди їде, да? Проїхав. Все, каже, пока-пока-пока. Боїться мотоциклів, трактор. Ну, це взагалі хорошо, що він не біжить під колеса, да? Молодець. Що ти махав? Махав мотоциклу? Стой! Ти підеш босячком? Да? Ну, пішли. Паша сьогодні щось взагалі не хоче з Артемом гратися. Він його скільки раз тянув, тянув, він каже, отстань від мене. Ну і все. Вже ми сьогодні цілий день без Паші гуляємо. Самі, каже, вдвох. Вдвох ходили, що то купатися на басейн, в калюжі. Дьо, малыш. Пошли, пошли. Возьмем машину, да? О, нет, давай возьмем коляску. Опять Артема покусали. Ну, це тільки що. Машкара покусала. Почепила таку резиночку. <laughs> Замазаний. Нет, вона буде тут, вона лемонграс чи що, пахне таким яким-то. Зараз знайду. Ось. Ось така штука. Нам присилала. Ось состав, кому интересно. Папа йде, да? Поїдемо кататися? Поїдемо? Все, каже, нам комарі тепер не страшні. <clears throat> Да?
Бачите, як хтось приїжджає, він зразу махає. Все, махай всім пока, бо я не зможу знімати одною рукою. Махай, Тьом, пока.
Поїдемо по воду.
Да, зараз поїдемо. Ось.
Поливала, а Артема всього покусали.
М. Та ось же ж, бач, все, треба тепер тільки за цими резинками ходити.
А вони є ще нові?
Та це одна.
Надо нові купити.
Надо купити, да.
В інтернеті сьогодні подивись, закажи.
Там є не резинки, я дивилася, є наклейка на одежу.
На... Та одежу міняєш, а це.
Такі самі. Та вона одноразова, як, наверное, резинка.
Боже, ой боже, який покусаний. Капець. А то ще.
Ага, все, махай, Тьом, всім пока. <laughs> Диви, ноги.
Маши пока.
Каже, я ж поливав.
А воздушный? Ну покажи.
Іди сюди.
Ото ще хвастун.
Все, все, каже. Всім дякуємо за перегляд.
Штани потеряв.
І всім пока-пока. Махай, Тьом, пока.
Пока! Не хочу вже, задолбали ми його.
Мгм.